Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, я встала скоро з Віталіком, бо Віталік іде по роботі. Ну, а я встала, бо робила Віталіку каву, щоб, знаєте, збудився і файно сі стріпав. Але я, кавалерка, скажу вам тако, він встав, будильник навіть не дзвонив, бо мала спить. Чую, душ вже робить. Думаю, ага, вставай, Галя, роби каву. Зробила каву, Віталік вже виходить з душу і каже: «Ти що, не спиш?» Я кажу: «Та ні, я почула, що ти в душі». Каву зробила, їде по роботі. Моніка ще спить, не буду її будити. Зараз встане, поміряю температуру. Ніч ніби була нормальна, але нас, кавалерка, почало заложувати. Але, як я завжди говорила, болячки в сторону, напитися лікарств і все буде добре. Так що, кавалерка, нині субота, роботи кожного хватає, треба прибирати, прати, їсти готувати, особливо хто працював цілий тиждень. Так що вставайте, стріпуйтесь, чистіть ікла, мийте писок, директоршу на воду, хлопці, кутика файно виталяпайте і всі разом беріться до роботи. Не хочу кричати, нехай краще вона довше поспить, бо зараз встане і скаже, що їй скучно, розважай мене. А я щось нині, знаєте, не маю сили і охоти розважати. Ну, але як кожна жінка, буду знову думати, що приготувати їсти, щоб їли сьогодні цілий день. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я ще йду лягаю біля Моніки. Саме головне, щоб не заснула, бо Віталік прийде і скаже, що спите тут чи що. Та й таке, кавалерка, на ковбасу. От, кавалерочка, наша погода. За хмари, дощ вже капає. Вже дощ капає, майстри є, кавалерка, але вони щось сьогодні не дуже, знаєте, шумлять. Кавалерка, встала Моніка і перше запитання: де Віталік?
Алло.
Алло, ти де?
Я на мийці. Скоро буду вже.
Коли?
А ви що там?
Ми?
А?
Коли ти будеш?
Ага. Та я скоро приїду, почекайте мене.
Окей.
Добре? Ти встала? Міряла температуру?
Та.
Міряла, є?
Ні.
А як ти себе почуваєш?
Добре.
Файно?
Файно.
Файно. Тільки не голосуй її, бо акумулятор.
Каже, добре.
Добре.
Угу. Скоро буду.
Давай, пока.
Давай.
Все, пробила ситуацію. Іди роби розпаковку, бо кавалерка чекає.
Кавалерочка, але скажу вам таке, є одне но. Вчора все ж таки Моніка після нурофену поміряла кросівки, і кросівки малі. Так що треба їхати і міняти. А Моніка робить розпаковку. Давай, Моня.
Цього?
Ну, та то, що купила вчора.
Так, як це називається?
Та, Моніка вже їсть, тут то все нормально.
Як це називається?
Це називається косуха.
Космуха.
Косуха!
Косуха.
Космуха.
Така.
Давай, йди.
Рожева буде.
Дивіться, яка в неї піжама модна. Та вона тут взагалі. А де тапки, я не розумію. Проблема з тапками?
Отак от.
Отак, так. Рівно так стань, бо погано видно. Дуже гарно. Давай далі. Дуже гарно. Красотка. Давай.
Дальше.
Давай. Так.
Синій гольф.
Такий гарний. Ні, не підходи, то видно, Монька. Отакий. То ти, напевне, маєш перевернути його. Тако, о, отакий. Гарний дуже.
Красота.
Котоновий, класний, вона вже такий кавалерка мала, вона їх носить задоволена.
Білий має.
Ну, білий маєш, давай далі дивись. Гарний, так?
Так.
Сьогодні вибереш, в чому будеш ти?
Куди?
Та як треба кросівки поміняти. Давай. І такий під джинси на фотосесію.
Светр. Під джинси.
Такий, але ще зараз будемо міряти, будемо подивимося, як буде. Та, Моніка?
Мені здається, маленький трошки.
Маленький трошки, ну якщо маленький, то ми поміняємо. Так, а тепер взуття покажи.
І красота.
<laughs> Артистка. Давай. І взуття шикарне, але мале. Так що ми будемо міняти. Бачите, які? Вони такі легенькі, кавалерка, що я вам не можу передати. Підійди так ближче. Ну, дуже гарні, кавалерка, дуже.
Красота.
Ти задоволена?
Та-дам, та-дам.
Та-дам, та-дам. Та?
Та.
Давай митися, вдіватися. Галя поки ліжко буде перестеляти. Сьогодні субота, в квартирі бардак. Ну, та й таке, кавалерка, коли дитина. Треба який розмір?
Який треба?
А який там пише?
Тут. Та я не розбираюсь в розмірі.
Та от тут во прямо пише на тому, скільки?
34.
А треба?
Який треба?
Ну, якщо 30.
36-й.
Та чого 36-й? 35-й може.
Та воно маленьке мені.
Та 34-й малий, 35-й буде добрий. Коротше, підемо поміряємо.
Окей.
Став кульок то, а то косуху знімай. Та й таке, кавалерка.
А що ти вже таке виробляєш? Ну, тобі ножниці?
Та як та де тут таке ходити?
Щось ріжеш там? Укорочуєш її чи що?
<laughs> Ні, обтинаю чого.
Нитки? Та то така мода.
Та то. Та слухай, сроду не можу. То таке дивись, то я вже давала рідину різну. Та ясно, як носі волочі по землі, по болотах, по тому. Та де то то? Та то дівчинка є.
Та де тут таке гімно, як я кажу, носити? А кавалерка, Віталік вчора каже, може, ти їй штани ще купимо, каже.
Та-та.
Йому теж нічого не сподобалось. Він як її в них побачив, він такі очі витріщив, як не знати що.
Ну, та їй подобається, та.
Та вона і носить, я так само говорю. А во, поїхала королева з Максимом у Львів на закупи.
Угу.
Знаєш, ну бо тут нема де що купити.
Угу.
Поїхала, а я кажу, купи йому штани, сорочку на Пасху. А вона каже, має дві пари, ти тоді одну купила, я купила.
Угу.
Каже. А я кажу, та то кончені. А вона каже, ти що, та то модні, каже. Які кончені? Я кажу, ти що? Знаєш, а до мене з такими криками, я вам, кавалерка, скажу по правді, ми би, певне, нині і ніде не йшли.
Угу.
Бо в нас і погода, і ті новини читаєш, нічого ся не хоче. Але вже Моніці пообіцяли, що обмін зробимо тих, як то се називає?
Кросівок?
Так, кросівок, бо щоб розмір був.
Угу.
Пішла митися, але на відеозв'язку коліжанка. Все, знаєте, все по стандарту, все по феншую.
Угу.
Думала, нині вдіну їй ту косуху, така ж холодно.
Та холодно, ні.
Ну, добре, що вона, знаєш, добре, що в зимовій курточці приїхала. Так що, кавалерка, знаєте, я вам скажу, тако хоче людина, не хоче, але заради дитини треба поїхати, ні?
Угу. Угу.
Треба поїхати, бо так би зараз лягла пупцем до гори і просто би лежала і відпочивала.
Та-та.
Ну, диви, як то зараз гарно буде. Той гольфик.
Ну.
Ті штани зараз кавалерка примірює, я обов'язково знимку зроблю. Але гарно, мені дуже подобається.
Угу.
Це вже її третій гольф такий. Я їй завжди такі гольфи купляю нарядно, гарно. Та й видно, що є принцеса. Але йду до неї в душ, бо вона зараз почне теляпатися тут ще 3 куби плюс, знаєш. Мені для дитини нічого не шкода, кавалерка.
Угу.
Ну, але 3 куби. <laughs> Знаєте, то так це називає.
Та добре.
Вдіваємося зараз і їдемо. Віталік приїхав замучений, каже, на дворі дубак.
Угу.
Ну, але роботу ніхто не відміняв і, не дивлячись ні на всі події, мусимо працювати, мусимо йти вперед, мусимо стріпуватися. Настрою немає, але мусимо, мусимо. Знаєте, я так говорила. В такій реальності ми живемо і в такій реальності живуть і ростуть наші діти.
Добре.